Неділя, ранок, ішов дощик. Правда, не такий, як очікувалося. Не знаю, що він промочив, але зверху хоча б трішки освіжив і прибив. Йдемо попорати господарство, повідкривали ось цих. Півник вийшов, півник і курочка. Цей співун дуже співає. Десь цесарки уже бігають, не знаю де. Повтікали далі. Ну і зараз хлопці засаджують картоплю в погріб. Оце ось насінову уже добирають. Це ця, що на їжу буде зразу після насінової. Лишається в мішках ще вся дрібна, яку варимо, ще не перебрана, яку можна брати на їжу. Одним словом, все з картоплею буде закінчено. Зараз теж буду працювати, буду сітки подавати. Юра!
Що?
Де ти там є? Тебе видно?
Пожди, будеш зараз приймати.
А, добре. Пожди, він розсуває тут. Хай же підніме з землі. Темно, в нашому погребі добре ховатися. Тут світла нема ніколи. Але нічого, так, трішки запаслися. Зараз ще перець вставлять. Перець мені принесуть.
Тримай.
Комарі, а чого їх так багато?
Бо розвелися, ладно.
Ну, треба чимось вивести.
Чуєш?
Дощу вже не буде, все. Хочу зараз набрати жменьку, піти сипнути малечі і побачити, скільки їх там є. Ой, є, а я вже боялася, що їх немає. Кинула їх тільки пару вийшло, вибігли таки. Так, цих збитошників випустила, насипала. І щось думаю, чого я горіхів не визбирала спочатку? <laughs> Це ж треба було горіхи позбирати. Ну нічого, зараз тепер буду збирати. Вони зараз наїдяться, порозбігаються хто куди, та я вже тоді позбираю. Качки он вже на воду все рівно пішли. Ті вже на город побігли. Таке, піду ще голубам підсиплю і водичку налью. О, злітаються. Хто їсти, хто пити. А де моя кава? Пожди, бо тут поїлочка.
На!
А, це ти мені приніс? Давай.
Піду тобі.
Оп, де ще каву попила. Біля голубів. <laughs> Чогось немає жодного такого, що був привчений до рук, щоб так можна було прийти і щоб вони на руку вилітали. Не привчили ще, це потрібно мати час, <laughs> щоб ходити тут, а з ними бути постійно, постійно одне і те ж на руки ловити. Або ж з маличку приучати. А нам так і з маличку, по суті, не було кого. В нас вивелося це тільки одненьке, один павичик наш. А то так і є усі сонях гарно їдять. Оце фазани, і вони дуже люблять сонях. Вже останнє їм з мішечка висипала, замішане таке з соняхом. Потрібно буде десь діставати сонях. Зернятка, щоб поїдали. Красунчик он білий. Білий. Вилиняв таки чисто білий. Один такий чуть гречаний. Хоча, як ми їх брали, вони були обоє чисто білі. Бачите, як? Вилиняв он той, що... О, оцей, що вилетів вище. Був чисто білий. А вилиняв став трішки гречаний. Курсачки ось такі цікавенькі, <laughs> чорненькі з цяточкою білою. А в то он такі крила, більш кінчики біліші. А моженчики оті такі сиво-зелено шийка. Дуже сподобались Іванові. Ось цей, що водичку сів пити, ось такі. А ви тут що, збитохи? Що ви тут поробили? Знов воду треба все виливати, накидали піску. Де третє? Де ти, бідолашне, третє? О, вийшло. Ой, щось воно мені геть не подобається. Це третє. Бідненьке, треба його якогось вітаміна взяти.
А якесь таке ще обскубане, чи вони його що б'ють, підскубують, чи що? Ну, геть зовсім. Крильця попустило. Але вони в нас, напевно, що ще навіть і ні разу не проглистовані. Ой, ці бідолашки. Наші бідолашки. Два таких нічого, два гарненьких. Не щось зовсім бідове. Ось, ось, ось це, що виходить, ось воно. Линька якась така в нього затягнулася. Ті обидва вже вилиняли. А це щось бідненьке, так. Буду їм калинки наривати. Саме воно линяє, саме десь там на шиї вибиваються пірячка нові. Якоїсь їм калинки буду винограду, яблучка, хай напоїдають таке. Зараз зелені принесу. О, недільний олінклюзів фазанам. Принесла їм, зараз побачу, на що будуть налягати. Ви знаєте, на що налягають? Волочуть гілячки люцерни, обдовбують. Але поклала їм і чорнобривчика трішки з насіннячком, і калини, і винограду. Вони все подобають, полюбляють. Ну, але сам перед бачу на зелень. Он там вкрав гілячку <laughs> довбе. А те, що бідовеньке, так і бідовенько пішло. Щось воно ні до чого. Треба подивитися, там у нас був оцей чинтонік трішки. А ні, щось довбе. Треба їм наляти цього, розвести. Ну нічого, зелень прийшло їсть. Так, татусь спускається. Що ти гордий? Не йдеш зразу, ні? Так, хай їдять. Малеча їсть з нею. А, це он він сидить там, не сходить. Ну, тут Петрусь, хазяїн барин. Зіскочив вперед, а саме <laughs> хвіст одростає. Линяв пізніше, як той. Їж, їж, я тебе не буду чіпати, їж. Смачно? І курка ти.
Чи ти не курка? Ти фазан, да? Фазан не який-небудь, фазан срібний, сріблястий, да? Ой, ой, фазан такий. Бандоси, ви коли будете ночувати в хліві? О, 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 дожени. Поперли. О, біжать звідкись. Біжать. Півні. Чи кури є? <laughs> Треба так вистроїтись рядочком, ви що, на парад? <laughs> А, останній штрих. Юра поника ганяє трішки, щоб пробігався. О, рисак. Дві він не пускається в галоп, він перебирає. Дивись, бо зараз ще вкусить. Бачиш як? Перебирає.
Все, де пута.
Ось. Все, побігав, тепер спутається, тому що його на такому маленькому припончику небезпечно трішки лишати неспутаним. Десь буде якась коняка їхати, то він, як піде доганяти, то ще не знайдемо. О, а так, хай тепер пасеться. Ну, ось так. Кому до вподоби таке наше нехитреньке сільське життя, будь ласка, залишайтеся. Залишайтеся з нами, будемо вам раді і будемо вам вдячні. Всього найкращого. Мирного, мирного неба. Саме основне.